Доброго дня! Два будинка за ціною одного. Думаєте, так не буває? Я вам сьогодні доведу, що буває. дев'ять соток землі, абсолютно затишний провулок на перемички, кайфове розташування, велика територія і бомбезне планування. Ходімо прямо зараз на віртуальний перегляд. А хто хоче бути власником цього будинку, рекомендую телефонувати неодмінно прямо зараз, тому що на весну, повірте, всі будинки будуть продані. Телефонуйте.
Будинок наш на дев'яти сотках землі, побудований з сороковки газоблока. Плюс до всього на території маємо ще повноцінний гостьовий будиночок. Наш основний будинок на двісті квадратів, поруч будинок на сто п'ятдесят квадратів загальної площі. Пройдемося, верхня частина у нас на сто десять квадратів, ось такого формату основна у нас житлова зона. Тут знаходиться санвузол, ось такого формату, він дуже великий, з віконечком. Далі по курсу він у нас типу розділений, тобто ви можете зробити або окремий, або ось цю зону зробити як зону гардеробної фактично. І далі по курсу маємо величезну кухню з панорамними віконечками і з виходом на задню терасу. Я в кінці відео додам, подивимося ще її, там дуже велика ще зона тераси, глобальна така, скажімо, і тут можна зробити не тільки кухню, а ще й фактично там, де панорамні віконечка, якусь зону відпочинкову, м'який диванчик і так далі. І тут прямий вихід одразу за дверками знаходиться у нас крита ще величезна тераса. Все зроблено капітально. Я вас неодмінно запрошую на перегляд, щоб ви оцінили, наскільки тут все чітко обладнано і збудовано. Фундамент конкретний, капітальний. Я далі вас проведу в цоколь, ви здивуєтеся, що зовні будинок дуже маленький виглядає, а всередині тут ціла резиденція. Далі, спальня у нас перша. Виходимо зі спальні, маємо спальню другу і ще одну спальню, спальню третю. Зараз ми в другій спальні і ось переходимо в третю. Тобто повноцінний будинок на три гарних великих спальні і, крім цього, спускаємося в наш цокольний поверх. Він повноцінно величезний, оскільки там немає світла, я розумію, що вам не передасть цю висоту стелі, але тут теж глобальна така, так само він фактично по розмірам, як наш верх. І знаходиться тут дві великих кімнати, плюс місце під кладову і місце під гардеробну. Тут дуже багато місця. Я кажу, цей будинок треба дивитися неодмінно тільки вживу, тому що не передасть камера. Ось бачите, сюди ще й два входи є. Можна з двору сюди зайти, або ж безпосередньо спуститися з будинка. Тут чудово розміститься якась зона відпочинку, якийсь настільний теніс, більярд, зона відпочинку для родини, тобто дуже цікаве місце. Далі тераса. Ось такого формату, крита, тобто можна ще її засклити, буде взагалі супер. І ви бачите, що ділянка ще при тому, що у нас стоїть на ділянці два будинка, достатня. Тут цілком багато місця, все всюди вже огороджено. Далі перейдемо ось в цей червоненький будиночок, гостьовий так званий. Тут у нас мається на першому поверсі кухня з невеличкою кладовою, коридорна зона, туалет, санвузол. І наверху ще маємо теж санвузол і дві повноцінних спальні. Тобто ось у нас коридорна зона, теж величезний повноцінний будинок. Особливо цікавий цей буде варіант Для людей, які розглядають е, поселитись на одній ділянці, наприклад, з батьками. Тобто цей будинок ще теж повноцінно може бути житловим, тому що він теж доволі великий і повністю обладнаний всім потрібним. Навіть два санвузла і ще дві повноцінних спальні. Дуже цікавий варіант, хороша на нього ціна, вартість цього об'єкту сто десять тисяч доларів, тож телефонуйте.